Маєш ситуацію, в тебе Америк... є американські робочі, кожен з них хоче там п'ятдесят баксів в час чи тридцять баксів в час. Он такий, такий хороший, кваліфікований дуже робочий.
Мгм.
А тут приїжджає мексиканець, мексиканець готовий працювати за десять. Ти кажеш американцю: слухай, є мексиканець за десять. Тому е, п'ятдесят.
Бери двадцять і не ви не випендрюйся.
Да. І, і, не, і не викабелюйся, да. І, і не викабелюйся. Тобто це ми так спрощуємо, щоб глядачам було зрозуміло.
Точно.
Но велич... мільйонні припливи незаконних робочих мігрантів, робочих рук на американський ринок призводили до падіння доходів робочих американців, працюючого американського класу. Саме тому проти міграції виступає республіканці і Трамп, тому що це їх виборець. От цей, цей виборець, ці сині комірці, ці робочі, це е, люди, які працюють там е, руками, умовно кажучи, це їхній виборець. Саме тому вони хочуть вигнати мексиканців, щоб роботодавці вимушені були підняти зарплату. І їхній, їхній виборець цього хоче. А демократи навпаки. Демократи ні-ні, давайте приїжджайте, працюйте, ми там будемо закривати очі на ваш нелегальний статус, з часом ви отримуєте легальний статус, навіть будете за нас голосувати, чи з вдячності з часом. А зараз ви маєте знизити е, вартість е, на, роботи на ринку праці.